Так, коротенький shorts. Така у нас погодка. Земельні роботи. І проводимо водичку до сарайчика. Така харчова труба тридцять друга. Зараз будемо підключати ці всі краники. І в цьому місці воно все з'єднається. Трошки так воно все плачевно в цьому приямку. Але з часом перероблю. Утеплимо і просто зроблю тут лючок. А ось цей вивід пізніше зроблю з котельні. Якось так проходять роботки мої. І це все діло буде заходити в хлів. Так воно тут в куточку виходить. Та пізніше ще планується, щоб та водичка в мене вийшла от ось в цьому місці. Щоб можна було поливати тепличку та набирати воду в неї. Так, зробили просипочку шланга. Все підключено. Ходить в мене ось так. Далі піде в мене в сарай, в хлів самий. І далі провожу по ще технічному приміщенні. От виходить це все в цьому кутку. І зараз просверлю отвір і виведу до теплички. В принципі, це все зараз діло підключаю. Так, робота майже завершена. Так виходить в кінцевому результаті. Трошки земельки. Травичка майже як тут була на місці. Це все, що в мене залишилось. І тут все працює чудово. Саме основне, для чого ми тут старалися, це ось поїлочка для кобили буде. Ну, звичайно, що потрібно буде його все вимити гарненько. Отак воно в мене тут виглядає. І відкривається і працює. Напорчик супер. Ну, ще трошки тут фумстрічки чи паклі підмотати, і буде бомба. Можна використовувати як поїлочку і можна буде поливати саму тепличку.